Всім доброї години та міцного здоров'я. В даному відео ми коротко розглянемо ціни на зернові в листопаді місяці дві тисячі двадцять третього року, зокрема Миколаївська область. Подивимось, чим ми годуємо нутрій, як вони <clears throat> від цього середній приріст, який при годуванні. Отже, переходимо до зернових. Так, тут буде кругла дата в самця. Це наш самець Добряк. У нього один рік, рік є. Народжений, нагадаю, одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. Подарувала нам самиця під час звільнення міста Херсон. Тому подивимося, яка його буде вага. Так, переходимо до зернових. Ячмінь п'ять гривень. Якщо те, що ви бачите зараз на екрані, це зерновідходи ячменю. Майже нічим не відрізняються від самого ячменю. Близько трьох гривень є. Пшениця також в середньому п'ять гривень, там плюс-мінус п'ятдесят копійок. Але інколи вже і сім бачу, але це такі вже треті, четверті перекупи, тому е- звертати увагу поки що на даний, на дані числа і цифри не хочеться. Є кукурудза ціла. Сьогодні ми взяли її, зараз покажу. Так, це зерновідходи пшениці. Отака кукурузка. У продавців запитали, звідки, з міста Дніпропетровськ, точніше Дніпропетровська область. Нещодавно також придбали невелику кількість, це подрібнена кукурудза, як бачите, також була ціна п'ять п'ятдесят. Так, горохова січка шість гривень двадцять копійок. Макуха соняшника смажена шість гривень п'ятдесят копійок. В серпні було навіть десять. <coughs> десять гривень, але от зараз така ціна в листопаді, тому взяли трішки більше. Так, дріжджі кормові, дивіться, зараз трошки за них поясню, небагато, але спробую швидко. Значить, ціна дванадцять гривень п'ятдесят копійок, але тут немало коштує доставка новою поштою, тому е, взагалі разом з доставкою виходить кілограм двадцять гривень і п'ятдесят копійок. І це все одно вигодніше, ніж брати е, в роздріб Де б ви не брали, все одно вигідніш, вигід- вигодно буде по двадцять гривень взяти таку. Хоча, хоча, якщо це самовивіз, Харківська область, хто там поряд, місто Люботин, дванадцять гривень п'ятдесят копійок. От воно є. Дивіться, трішки покажу гарбузик. Він домашній наший, з нашої земельної ділянки. Небагато трішки є. Яка його ціна? Близько п'яти гривень в середньому. Я бачу, там люди виставляють оголошення, продають. Є таке. Якщо жом, туди далі на зиму він також у нас є в гранулах. Гранульований жом, це бурячок у нас з цукрового заводу, наприклад. одинадцять гривень на сьогоднішній день жом коштує. В тому році був, ну, приблизно так само. Є таке. Дивіться, давали шрот соєвий в тому році. Десь місяців, мабуть, вісім-дев'ять. Е, восени двадцять третього року був він у нас двадцять два гривні, я вирішив не брати. І от зараз я вже дізнався дев'ятнадцять гривень. Шрот соєвий. Можливо, туди далі візьму. Поки що не взяв, тому що двадцять два якось було трішки задорого. Сіно своє, але все своє також має свою ціну. І собівартість одного тюка сіна обійшлась близько п'ятдесяти гривень. Аж отак, цей рік. А там буде видно, як воно буде далі. Поки що так є. Так, ну і солома також тюкована. Якщо не помиляюсь, якщо не помиляюсь, то на вісімсот гривень, якщо не помиляюсь. Ну, у нас тут пішов сніг з дощем таким. Трошки вітерець дує, а Карнаухов Микола знімає нутрій. Ну, бо більш не було коли, це треба зараз робити. Там маленькі гаврики є. Ага, ага, ага. Пум-пум-пум-пум. І так, супер гра. І суперприз. Самець добро. Добріще. Як тебе ще назвати? Повернись до мене хвостиком. Угу. І так наш дядько хоче зважитись. І в свій один рік десять з половиною кілограм. От такого.
Шкода, що ніч на дворі, ми б з тобою побігали по двору. Скажімо так, якщо повірити на слово, то в середньому звір набирає вісімсот дев'ятсот грам, е, деякий найкращий навіть кілограм. Самий-самий-самий найкращий. Це при тому годуванні, яке я на протязі року вам показував. Із соєвим шротом, ясна річ, трішки краще. Є таке. На цьому все. Всім дякую за увагу та будьте здорові. Слава Україні!